Шановні гості, дорога родина, рада вас знову вітати на своєму YouTube-каналі. Мене звати Дар'я Лісіч, я поетеса та психолог, і сьогодні ми будемо говорити з вами про синдром самозванця, вонючого, обоссаного, непрофесійного, аматорського самозванця. Якщо ви знайшли себе в цьому описі, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал. Мені буде дуже приємно, і це допоможе каналу бути ще більше поміченим на просторах Укртубу. Я гадаю, вам не треба пояснювати, як це відчувати себе фейком на фоні ось цих всіх дорослих, професійних, реалізованих супермитців. Ці навколо такі організовані, все щось роблять прекрасне, неймовірне, дуже корисне для соціуму, а ми з вами тут в пісочниці бавимося в арт. І при тому, що ви також можете це робити, але просто не присвоювати собі ці досягнення. Я хочу більше заакцентувати увагу сьогодні в відео не на тому, як формується синдром самозванця, а на тому, як в нас не формується щось інше, якесь нове усвідомлення про себе. Так, я митець, так, я класна людина, так, я корисний для соціуму персонаж. І поговоримо про антонімічну ситуацію, коли у вас не синдром ось цього бездарного, нікчемного самозванця, а навпаки, синдром Даннінга-Крюгера, коли ви вважаєте, що ви написали 3 картини і чому ви не висите в Луврі, це питання до цього жорстокого, несправедливого світу, бо ви ж таки геній. Якщо казати мовою гештальтерапії, наш метод апелює до такого захисного механізму психіки, як еготизм. Не плутати з егоїзмом. Еготизм, коли кордони нашого его настільки щільні, настільки ригідні і нерухомі, що що б ми не робили в житті, з яким новим досвідом ми б не стикалися, ми не можемо помістити всередину себе наслідки цього досвіду. Це може бути помітно не тільки в творчості, а також при взаємодії з іншими людьми. Від людей з еготизмом ви дуже часто чуєте фразу «Ну от скільки разів я можу наступати на одні й ті самі граблі?» Тобто ваш досвід, ваші граблі ви не перетравлюєте, не запускаєте всередину себе і не адаптуєте нові нейронні зв'язки під ситуацію, яка склалася. Ви в ситуацію входите з тим самим набором навичок і уявленням про себе, з яким і були. Так від чого нас захищає, це ж захисний механізм, еготизм, такий механізм переривання контакту, але я буду вживати слово захисний механізм. Саме цей механізм і захищає нас від того, щоб ми не обісралися в новому досвіді. Бо як бути чмом і хуєпуталом, ми знаємо. А як там складається режим дня, як заробляє ось цей талановитий, визнаний митець, ми не знаємо. Коли у вас є уявлення про себе, що я недомитець, у вас є конкретна мотивація розвиватися, щось робити, Тобто стати справжнім митцем. І у вас настільки це закріплено, що ви не знаєте, як без цього недоярлика існувати. Тобто, якщо я вважатиму себе реалізованим і прикольним, то а що буде рухати мною? А так зрозуміло, дав собі ментального прочухана і побіг далі реалізовувати свої творчі амбіції. До речі, люди з синдромом самозванця вважають, що невизначеність, незрозумілість, підвішений стан – це щось ненормально, що митець в собі має бути супервпевненим, класним і опорним. Ні. В митці вже ж нелінійний стиль мислення. В нас немає «ти з точки А прийшов в точку Б». Ні, ми почали в точці А, потім опинилися в точці Ж, потім в точці Г, потім в точці Х, і прийшли в точку Л, і відчуваємо себе класно, щасливо, бо це саме те, що ми шукали, а інтуїтивно і не могли намацати в цій абетці. Закликаю вас підтримувати себе в стані невизначеності, бо муза там приблизно і тусується. Я хочу покаятися і пояснити свій сколіоз в попередній частині відео. Я думала, я не влажу в кадр. Я влажу в кадр. Я гарно сиджу. В мене файне декольте. Так от, яка ж панацея від синдрому самозванця, яким ми дуже часто себе гальмуємо? Змістити фокус уваги з хто я на що я роблю, що я вмію і на що я здатен. Допоки у вас є основна ціль бути кимось, все піде по сраці, бо в нас немає чітких кордонів, кого можна вважати художником. Художник – це коли? Коли я от малюю ілюстрації, коли в мене власні виставки, коли в мене є якісь учні, коли я майстер. Де це вимірюється? Про поета я взагалі мовчу. Бо якщо ви станете кимось, то, скоріш за все, у вас зникне стимул до розвитку, якщо до цього у вас був стимул до розвитку бути ось таким ось митцем, бути режисером, бути скульптором, бути поетом. Я дуже рідко фокусуюся на тому, хто я. Вообще абсолютно наплювати. Ну, окей, це моя межова історія. Мені більше подобається, що я хочу, що я можу для цього зробити. Наприклад, я хочу зробити корисний для вас YouTube-канал. Що я для цього роблю? Ось це, ось це, ось це, ось це. Коли у вас набивається портфоліо з навичок, то вам байдуже, як вас називають. Мені пофіг, якщо я збираю солдаути в Україні і Європі по своїх виступах, якщо в мене зараз готується збірка, то назвіть мене хоч кісточкою з лівчика. Мені абсолютно байдуже. Це як в Шекспіра. Троянда – це троянда, і пахне вона трояндою, і колиться вона як троянда, і продається вона як троянда за таку саму ціну 50 гривень штука, як її не назви. Але тепер поговоримо про таку опозиційну до цього штуку, як я вам обіцяла, синдром Даннінга-Крюгера. Це Два когнітивіста, які в 1999 році дійшли до ідеї, що чим нижчий рівень професіоналізму в людини, тим кращою вона себе і професійнішою вважає. Бо як це формується? Рівень знань про якусь галузь, він обмежений, людина знає звідтам 10%, і в неї є відчуття, що приблизно от 10% дорівнює 100. Ця людина дуже швидко приймає рішення, вона не вагається взагалі. Тому, знову ж таки, якщо ви вагаєтесь, це круто. Люди, які володіють різним досвідом, в них розвинена ось ця префронтальна кора, то вони здатні зупинятися і ще подумати 7 разів перед тим, як відрізати. А люди, які занадто впевнені, помилково впевнені, вони не схильні до аналізу ситуації, вони з своїх 3 прочитаних книг про щось там одразу лізуть поперед батька в пекло. До речі, я коли починала YouTube канал, я стикнулася ось цим і синдромом самозванки, і думала про, блін, а чи готова я віщати людям про мистецтво з точки зору там внутрішніх процесів і психології? Може мені ще піднатаскатися, може ще мені ось це. Це старі паттерни. Дякую моїй психотерапевтці за те, що я зараз роблю це в тому вигляді, в якому воно є, і в тій динаміці, на яку я здатна. Тому що якщо я подивлюся за 2 роки на свої певні ролики, і вони для мене будуть виглядати як крінж, то це круто, це показник вашого розвитку і що ви за цей час набули нового досвіду. Якщо б я зараз не сіла і не зробила це, то цей досвід би і не стався. Це нормально дивитися на свої старі роботи, вірші, картини, треки і такі, господи.
Вибачте мене, пробачте.
Хотілося б ще в цьому відео сказати пару слів про оточення, наскільки важливе оточення, це доволі банальна штука, але коли в нас і так в митці внутрішній критик по-різному налаштований, дуже файно, якщо оточення буде вас вірити і підтримувати, бачити розвиток. Мені дуже пощастило з оточенням, вони бачать мій потенціал, бачать те, що я вже зробила, іноді мені нагадують, яка я класна. Я на це відповідаю, що я просто I'm blessed that the God, that the gift from the God. Що це подарунок від Бога, що там мій талант, якісь ідеї, що це просто мені дуже пощастило. Піздець, відео записую про синдром самозванця. Ні, мені не пощастило, мені Бог дав класне зернятко, і моє завдання по життю як садівниці ретельно доглядати за цим зернятком, поливати його, виростити на базі цього зернятку файний сад, щоб люди приходили, милувались, куштували корисні плоди цього саду. А якщо вони хезають в той сад, то це гівно буде використовуватися як добриво. Слово «добриво» таке гарне. Від слова «добро» – добриво.
Я вам вдячна за перегляд. Пишіть в коментарях, які теми вам було б важливо, щоб я теж обговорила на цьому каналі. До нових зустрічей. Дякую вам за підписку. Підвищений, підвішений, блять, підвішений, та ю, бо підвішений, та.